Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми зараз вчимо фізику. Тема густина, і будемо розв'язувати задачі на густину. Для цього давайте пригадаємо, що густина речовини – це така фізична величина, яка характеризує речовину і дорівнює відношенню маси суцільного тіла, виготовленого з цієї речовини, до об'єму цього тіла. Ця буква читається РО, РО, таке як буква Р наша, тільки з хвостиком. Густина речовини, М – маса тіла, В – об'єм тіла. В системі одиниць СІ міжнародній маса вимірюється в кілограмах, об'єм в метрах кубічних, тому одиниця густини кілограм поділити на метри кубічні. Інколи застосовують грам на сантиметр кубічний, і ми маємо вміти перетворювати ці одиниці вимірювання. Перетворюємо ось так. Кілограм – це 1000 грам, кубічний метр – це 100 на 100 на 100 сантиметрів. Да? Мільйон. Тобто 1000 грамів поділити на мільйон сантиметрів. 1000, одна тисячна грам на сантиметр кубічний. Тобто ми можемо переводити ці одиниці вимірювання і ось так застосуємо оцю інформацію. Ну що ж, перейдемо до розв'язування задач. Пам'ятаєте, спочатку нам треба прочитати умову задачі, записати коротку умову, взяти формулу, подивитися, що у нас є, підставити, обчислити одиниці вимірювання. Як завжди, я закликаю вас спочатку працювати самостійно. Складемо коротку умову. Для магазину було замовлено прозору вітрину зі скла. Вітрина має такі характеристики. Маса вітрини 50 кг, об'єм вітрини 0,02 метрів кубічних. Знайдіть густину скла, яка використовується для виготовлення прозорої вітрини. Кілограми на метри кубічні. Да? Взяли формулу. Густина дорівнює маса поділити на об'єм, кілограми ділити на метри кубічні, все добре. І 50 поділили на 2 сотих. Ділити на 2 сотих – це все одно, що чисельник і знаменник домножити на 100. Тобто тут буде 5000 поділити на 2. Можна використовувати калькулятор. Так, на фізиці можна. І написали відповідь. Наступна задача, і знову зупиняйте відео, попрацюйте. У лісі, де бортники тримають свої бджолині сім'ї в дуплах дерев, мед має дивовижну цілющу силу. Якщо вважати, що кожен медоносний вулик містить в собі меду 0,002 метри кубічні, це що таке? Об'єм, а густина складає 1,42 грам на сантиметр кубічний, яку масу меду можна зібрати з одного вулика? Відразу помічаємо, що у нас 1,42 густина в грам на сантиметр кубічний, а об'єм метри кубічні. Нам треба буде виконати перетворення. Тобто густину ми можемо перетворити, так як я зараз проговорила на початку уроку, помноживши на 1000, і тоді у нас це буде кілограм на метр кубічний. І тепер після цього ми беремо формулу густини, знаходимо масу. Маса – це густина помножити на об'єм. Перевіряємо одиниці вимірювання, кілограм на метр кубічний ділене і множене на метр кубічний. Залишається кілограм. І виконуємо множення 1420 на 2 тисячних. Можна застосувати калькулятор. Маса меду з одного вулика 2 кілограма 840 грам, 2,84 кілограми. Ідемо далі. Попрацюйте. На дитячому святі відбувається захід з гелієвими кульками. Організатори привезли балон гелію. Маса використаного газу для кульок дорівнює 900 грамів. Це у нас маса гелію. Який об'єм займають усі кульки, якщо густина гелію в них складає 18 сотих кг на метр кубічний? Грами треба перевести в кілограми. Який об'єм займають всі кульки? Ну, об'єм – це об'єм гелію в кульках, правда? Тож записали умову, перетворивши грами в кілограми, густину написали і знайти об'єм. Об'єм дорівнює маса поділити на густину. Перевірили одиниці вимірювання. Це буде метри кубічні. Да? Кілограм поділити на кілограм на метр кубічний. Це все одно, що кілограм помножити на обернену величину. Метр кубічний ділений на кілограм. Кілограми скоротилися і все добре. І тепер 0,9 ділимо на 0,18. Можна калькулятором, можна пересунути кому, це буде 90 поділити на 18. 5 метрів кубічних. Працюємо, зупиняйте відео. Дві фігурки Гаррі Поттера і Герміони Грейнджер, виготовлені з різних речовин, мають однаковий об'єм, у якої фігурки і у скільки разів більше густина, якщо фігурка Гаррі Поттера має масу в 3 рази більше. Ну, можна, безумовно, скористатися формулами, можна проаналізувати. Ну, якщо ми проаналізуємо, то буде багато букв. Вот. Ну, я записала у вигляді аналізу. Що ми маємо?
Густина дорівнює маса поділити на об'єм. Тобто, якщо фігурка Гаррі Поттера має масу в 3 рази більше, напряму залежить від маси, значить, фігурка Гаррі Поттера буде мати густину в 3 рази більшою. В 3 рази більшою. Все. Наступна задача містить дуже багато тексту, бо це детектив з Шерлоком Холмсом, і він отримав листа від свого друга доктора Ватсона. Поставте відео на паузу, почитайте, подумайте, поміркуйте, ну і розв'яжіть, безумовно. І так, що ж за лист він отримав? Дорогий Шерлок, я знаходжуся у містечку Сілверблейд, де стався дивний випадок. Місцевий ювелір містер Грей був знайдений мертвим. Я знайшов у майстерні один предмет, який, на мою думку, може бути ключем до розв'язання цієї загадки. Це фігурка срібла, яка має масу 175 грам і об'єм 17 500 мм кубічних. Я знаю, що ти добре знаєшся на фізиці, тому я прошу тебе дати мені відповідь, чи може це тіло бути справжнім сріблом? Якщо ні, то що це означає? Твій вірний друг доктор Ватсон. Шерлок Холмс відразу зрозумів, що доктор Ватсон знайшов важливу зачіпку, яка свідчила про те, що ювелір був не тільки жертвою, але й злочинцем. Він вирушив до Сілверблейду, щоб довести свою гіпотезу. Спробуйте й ви довести гіпотезу детектива. Запишемо умову задачі. Маса дорівнює 175 грамів. Об'єм 17 500 мм кубічних. Щоб перевести їх в сантиметри кубічні, треба помножити на 1 тисячну. 17,5 см кубічних. І подивилися в таблицю, де знайшли густину срібла 10,5 грам на сантиметр кубічний. Нам треба знайти густину фігурки, да, матеріалу, речовини, з якої виготовлена фігурка. Формулу ми вже застосовували сьогодні неодноразово. Маса поділити на об'єм. Перевірили одиниці вимірювання і 170 поділили на 17,5. Це 10. І що ми бачимо? Що густина фігурка менша за густину срібла. І що це означає? Що наш ювелір був злочинцем. Він підробляв срібні вироби, використовуючи дешевші метали.
І ось так за допомогою фізики Шерлок Холмс довів свою гіпотезу. Ну що ж, я вам даю ще дві додаткові задачки для того, щоб ви мали можливість потренуватися самостійно і напрацювати власні навички. Я вам бажаю успіху, до зустрічі!